Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми будемо грати у Майнкрафт. Повністю звичайний. Я тут планую вижити 100 днів. Так, я тут зараз 0 днів. Це звичайний Майнкрафт, без датапаків, без модів, без нічого. Давайте добудемо дерево. І ми тут плануємо вижити 100 днів. От ціль на. Ну, дивіться, мені здається, ці 100 днів розтягнуться на 4 частини. Мені так здається. Крафчу верстак. Крафчу верстак, крафчу верстак, ставлю ось так. Ну, давайте, я думаю, цих палиць буде достатньо. І дерев'яне кайло. Добуваємо верстак кайло, не знаю чого. І раз, два, три. Кам'яне кайло. Ага, ага. Там глибоко. Я туди навряд чи піду. Може, піду, але потім. І ще й плюс там воно коротке. Дуже багато відсотків. Угу. Тут така ось. Ай. Тут така ось шахта, де може бути залізо, до речі. А, це не шахта. Походу. О, вугілля. Походу, це не шахта. А просто, я б сказав, підземне озеро. Давайте, друзі. Я нічого не бачу, чисто всліпу все добуваю. Ну, по ідеї все, да? О, залізо, залізо. Це ж залізо, по ідеї, да.
Спускаємось, друзі, туди. Не знаю, наскільки це гарна ідея. Ну, ідеально, звісно. А де залізо? Агов! Треба, щоб тут зомбі в золотій броні хоч не було. Хух, я вже злякався, що то зомбі. Так, друзі, зараз. Оп. Оп. Да. Крафтимо смолоскипи. Оп. Ну. За цим кутом нічого. А, це ж те ж саме. Це звідки ж я і прийшов. Мені кажани ці не до чого зараз, мені вони не потрібні. Але можна було б так чисто зробити. Я знаю, що це погана ідея. Мені <gasps> Ура! Залізо! Як я його довго шукав. Не дуже довго я його шукав. На нульовий день для нульового дня вже більше ніж 10 заліза, це, як на мене, класно. Бо я зазвичай вже в напівзалізному сеті вже десь, ну, десь на 15-му дні.
Якщо я почую звук лави, чисто піднімаюсь. Оп. О, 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 о. Це не та, в якій я був? Ні, ніби. Ну, ризикую. О! Я якраз хотів сказати, що на такій глибині зазвичай багато заліза. Мені відро і воду, і воду. І попробую зробити ватердропчик. По-перше, де я тут воду візьму? Ну, от. Не знаю, для чого мені redstone. Ну, просто щоб посвітився. Давайте, друзі, ще добудемо. Я не знаю, чи зараз ніч, чи зараз день. Мені б годинник, я б шарив. Але мені ресурсів до нього не вистачає. Я не знаю, чи зараз ніч, чи зараз день. Оп. Оп. Ну, ні, я не хочу вже. О, якраз залізку знайшов. 27 достатньо для сету. Саме броні. Друзі, як на мене, це гарний початок. На нульовий день майже весь в залізі. Ну, але я ще не скрафтив пічку, не переплавив залізо. О. Все. Мені вистачає і на кайло, і на сет броні, на базу. Не знаю, для чого мені, звісно, цей лазурит, але для чогось він мені треба. Ай, я ж тут був, ніби. Це лабіринт якийсь, реально. Я згадав, що я тут був. Мені туди треба. Щоб до тієї великої шахти. Ні, то інше. Мені треба велика шахта, та, пам'ятаєте? Велика печера така.
Але тут якісь лабіринти, реально. О! Залізо. Зараз мені залізо треба. Зараз для мене залізо це потрібна штука. Дуже потрібна. А, я згадав, що це. Я не буду стрибати. Ну це занадто прямо, друзі, екстремно.
Вероніка, питання, скільки ти вже не грала з ними?
О! Я ще менше демеджу отримав. Але... <gasps> Diamonds! Діаманти! Скільки їх? Я не буду кам'яним кайлом добувати. Бо ви знаєте, що буде. Я просто не отримаю свої діаманти. На, рано. Давайте обкопаємо, скільки їх тут. Я так бачу тільки двоє. Да? Мені можна ще подивитись. А мені здається, більше вже не стане. Якщо я тут ще трошки так от розгрібу. Ні, більше не можна. Короче, ставлю верстак. Ставлю верстак ось так. Крафчу свиню, жартую. Я її не вмію крафтити. 38 заліза. Ну і. Але жаль, що я не на Джаві. Я не можу ставити от сюди ось факел. Ну, чи давайте спробуємо. Я думаю, не. Ні, ні, я вже пам'ятаю, ні. Я затестив. Оп. Не можна, на жаль. Все, зараз у мене будуть diamonds.
Yes. Перший. Другий діамант. Третього, четвертого, п'ятого, шостого, сьомого, восьмого. Я їх, друзі, максимально 8 бачила. Скільки ви максимально бачили діамантів? Ну, 17. Я 17, але зазвичай мені по 8 попадається, не знаю чому. По 8, 1 або 2. Крафтимо 16 палок, по ідеї, да. Ну, я думаю, майже з усіх крафтимо смолоскипи. Щоб ще трошки залишилось на кайло, наприклад. Туди я лізти не буду, бо я там діамантів не бачу. Так, у мене ще 36 смолоскипів. А де, до речі, де зомбі? Де моби? Ну що, зникли? Просто, друзі, я дивився, бо зазвичай діаманти десь біля лави. Чи це і були діаманти, що мається на увазі біля лави? А. Діамантів я там не бачу, так що не лізу. Ага. Тут я теж діамантів не бачу. От тут щось солідно. Я не сильно в шоці, що бачу діаманти, бо я їх часто бачу. Ну, не хайпер часто. Нормально. Давайте так. Не рідко. Але якщо я незерит знайду, я буду радий, реально. Але тут я незерита не знайду. Тут саме. В Незері ще, може, і знайду. Нульовий день вже 4 діаманти. Ну це ідеально прямо. У мене ідеально іде виживання. Ідеально прямо, ну перфекто прямо. Ну, 10 з 10 прямо йде виживання. Солідно. Солідно. Солідно херня. Угу. Більше нема. Ні.
Але все ж таки, ну, клас. Мені здається, скоро вже буде перший день. Ну, для чого я використав дошки? Ну, але іншого виходу вже немає. Ну, є, але. Куди я заліз і для чого? Ну, не поняв. О, о! А, ні, ну, я не хочу якось хавати. Зараз Кетплеєр чогось їсти не хоче. До речі, друзі, от мені треба воду і золото. Щоб трейдити з піглінами золото, а воду. Ну, от, відро з водою, точніше. Для того, щоб зробити портал у Незер. <gasps> Ще діаманти. Солідно, солідно. Сім діамантиків у мене вже. Я чув звук слайма. Мені не здається, що тут Херобрін чи ще щось. Друзі, дивно, дивно. Спрути помирають, але це не моя вина вже. Тут аксолотлі водяться, мені бокс. А, я вже злякався, що якийсь пісок побачив чи щось таке. Ще діаманти! Вісім діамантів у мене вже солідно, реально. Солідно. Так. Так. Ну. А можна мені ще діамантиків розрабу? До речі. А, то рибка. А я думав, то аксолотль. Я такий: "О, аксолотля нарешті я можу взяти". Так, давайте, друзі, відро скрафтимо і воду наберемо. Ставлю ось так верстак, крафчу відро.
Кайло. Ой. Оп. Кайло і меч. На базу. Солідно. Перший день тільки. Друзі, напишіть в коментарях, чи це класно. О, ну золото мені теж потрібне. Для того, щоб з піглінами трейдитись. З піглінами ж теж, по ідеї, треба трейдитись в Незері. Ну, окей, давайте, друзі, добудемо золото трошечки. Ну, як сказати трошечки. Раз, два. Ну і отак, я думаю. До речі, у мене ж є відро. Угу. Давайте я заберу воду. Окей, друзі. Підемо дивитися щось. Не знаю, що саме. Ну, наприклад, аксолотля шукати. Мені трошки страшно чогось. Я чогось весь час думаю про Херобріна, я так: <gasps> Херобрін, ага. Я такий. Дивлюсь на свій ног. Хух, це піді мною просто трава ламається. Мяу. Мяу. Золото. Золото — це штука солідна. Друзі, я тут нічого толкового не побачив. Але, мабуть, на цьому я буду завершувати даний відос. А якщо він вам сподобався, то обов'язково поставте ваш королівський вподобайден та підпишіться на мій канал. А з вами був я, Кетплеєр. Всім пока-пока! Всім пока-пока!